Зусиль для того, щоб проінформувати кожного, надати телефони, надати зворотній зв'язок, надати інформацію щодо умов евакуації, надати інформацію, де буде проходити саме евакуація, де буде розміщення людей, які сервіси будуть надаватися тим, хто евакуювався. Тому я думаю, що ці темпи мають бути збільшені, і я думаю, що цього тижня ми це побачимо.
А куди везуть людей і на яку допомогу від держави вони можуть розраховувати після того, як евакуюються?
Наразі людей вивозять в місто Харків. Тут є тимчасове розміщення, потім людей переміщають до гуртожитку. Значна кількість людей, що виїжджає, вона має родичів по Харківській області та місту Харкову, тому волонтери безпосередньо вивозять їх до родичів. Є люди, які мають родичів в інших областях України, то там йде допомога для того, щоб вони могли достатися і до родичів, які проживають на території України. Те, що стосується безпосередньо
Допомоги?
наданих допомоги, так, то люди отримують статус ВПО, люди отримують медичну допомогу, отримують допомогу від держави, йде допомога фінансова від міжнародних організацій, ООН, Червоний Хрест, Міжнародна організація з міграції. Йде гуманітарна допомога в вигляді продуктів харчування, в вигляді гігієнічних засобів, тобто всебічна допомога, люди можуть звертатися про, можливо, якісь там нестандартні потреби, і їх так само будемо намагатися задовольняти, щоб люди не знали якихось там обмежень в тому, що їм потрібно.
Але ж точно серед тих, хто зараз має евакуюватися, є багато людей, які вже виїздили з Куп'янського району, коли він був окупований, і повернулися після деокупації. Зараз їм знову треба виїздити. Мабуть, таких людей найтяжче переконати в тому, що треба їхати, бо вони ж тільки повернулися додому.
Різні люди, звичайно, є. Є ті, хто розуміють ситуацію, є ті, хто повернувся і наразі не мають бажання виїжджати, ми з ними спілкуємось, постійно знаходимося в контакті. Безумовно, є ті, хто і не має наміру навіть виїжджати. Ну, тим не менше, наша задача максимально залучити людей до цього процесу, максимально пояснити про небезпеку, тому що, на жаль, є у нас приклади, коли люди для себе не знаходили якісь там фактори, на їхню думку, які їх змушують залишатися в будівлі своїй, а потім, на жаль, були обстріли, і такі люди зазнавали поранень, такі люди гинули. І це не дуже добре, і не дуже Спонукає нас як адміністрацію так відноситись до